Відвідування найцікавіших музеїв Польщі та творчі майстеркласи щодня. Під час літніх канікул група чернівецьких юних художників вирушила на навчання до сусідньої країни. Упродовж десяти днів діти створювали нові зразки образотворчого мистецтва та відвідували десятки виставок. Поїздку організував Чернівецький палац дитячої та юнацької творчості завдяки польським партнерам. Враженнями від подорожі діти поділилися із нашими журналістами. Тож про місто крізь кольорові скельця розповідаємо далі.
В умовах воєнного стану дитинство для багатьох українців минає зовсім не так, як того хотілося б їхнім батькам. Проте групі чернівецьких дітей все ж вдалося вихопити радісний шматочок літа. Юні художники поїхали до Польщі, де могли займатися творчістю, освоювати нові техніки та відвідувати музейні виставки. Поїздку та проживання забезпечили польські партнери Чернівецького палацу дитячої та юнацької творчості.
Ми малювали дуже багато, тобто ми ходили в різні музеї. Перше місце, яке ми відвідали, це було Доброва і Катовіце. А в Катовіце ми відвідали музей нетрадиційного мистецтва. Ми ходили туди два рази, бо він був дуже великий і все розглянути за один раз майже неможливо. Тому багато ідей було взяти і звідти.
Радістю від поїздки з нами поділилась і Злата, яка мріє стати аніматором. Дівчинка каже, що хоче створювати прекрасне і цікаве для дітей і дорослих. Наразі юна художниця створює анімації для себе і друзів, також вправляється у скетчбуках та навіть розробляє власних персонажів, вигадує для них історії. У Польщі відшукала нове творче натхнення.
Для мене був деякий період, коли в мене просто не було ідей, і коли я поїхала в Польщу, ці ідеї навпаки насичилися, тому що це надзвичайно цікава країна. Тут там дуже багато всього, там дуже відкриті люди, і є дуже багато українців, з якими ми спілкувалися, з якими ми просто зустрічалися на вулиці. І це дуже було приємно і надихаюче. Мені подобається, по-перше, те, що ходити на уроки під час літніх канікул, особливо такі, коли ти відпочиваєш, коли в тебе є час обдумати все, коли, коли ти поринаєш в цей світ творчості.
Як і в інших дітей, особливе захоплення у Злати викликала техніка вітраж, якою навчали на занятті у Польщі.
Найбільше мені сподобалось, напевно, малювати по склу, бо це було нове щось надзвичайне, і це якби повністю нова техніка, яка для мене була якби новим горизонтом. Також вчили нас малювати портрети доволі таки швидко, тобто як швидко передати емоцію, як швидко передати образ людини. Е, малювання на текстилі також Це для мене було хоч і відкрите, але те, що я рідко цим займаюся. Напевно, це було дуже цікаво.
Після повернення з поїздки у Чернівецькій центральній дитячій бібліотеці організували виставку робіт. На стенді виставили квіти, виконані у техніці вітраж.
В Польщі є свій також гурток, там, де і роблять ці квітки. І нас попросили розписати їх. Таким чином, кожна дитина сідала, де їм зручно, і розписувала їх, виражала свої думки, почуття та бажання. Ми могли повністю вибрати все, що хочемо. Бісер найчастіше, різні камінці, потім спеціальна фарба для е, скла, е, і, якщо я не помиляюсь, ще контури були.
За словами організаторки поїздки Світлани Крачило, співпраця з творчим осередком у польському місті Домброва Гурнича досить давня. Позайматися творчістю поїхали діти від семи до чотирнадцяти років.
Такі подорожі дітьми запам'ятовуються на все життя. Ми співпрацюємо вже більше п'ятнадцяти років, і це було запрошення якраз від їхнього палацу для наших дітей в якості підтримки, яку надає зараз польський народ українському народу. Тобто це було безкоштовно наша поїздка. Нас надзвичайно добре зустрічали, поселили в спортивному інтернаті з усіма зручностями, там величезний стадіон сучасний, де ми <laughs> могли займатися зранку, а потім вже йти до творчості.
Спектр нових знань, які діти здобули від польських друзів, досить широкий. Щодня юні художники не лише вправлялися у образотворчому мистецтві, а й відвідували численні виставки у музеях.
У них дуже гарна керамічна майстерня і скляна майстерня, і ми працювали там, і оці е, квіти е, скляні, які ви бачите на виставці, це якраз результат праці в тій майстерні. От, були майстер-класи із малювання, і з текстилю, і такі ігрові майстер-класи дуже незвичні. Відвідали все, що можна було. Цілий день якась творчість, якийсь рух, або ми їдемо, йдемо на екскурсію на виставку, і там це теж творчість, теж навчання, або безпосередньо творчість в майстернях. Тобто був дуже щільний графік.
Загалом за десять днів діти встигли відвідати одразу три польських міста – Домброву Гурничу, Катовіце та Краків. Валерія Пержун, Андрій Маринеску, Теми дня, ТВА.